Мешканці населеного пункту Кодома вже майже місяць переживають нічні обстріли. Напередодні волонтери штабу Ріната Ахметова привезли туди гуманітарну допомогу. Як виживають у віддалених населених пунктах Донбасу? Дивіться у наступному сюжеті.
Упав у кушерях. А другий отож туди, прямо во двор.
Вона показує, куди саме влучив снаряд, який забрав життя її сина і ледь не вбив невістку. Це було місяць тому, але за цей час Любов Камарницька постаріла на кілька років.
А отут абрикоси собирав, прийшов з роботи. І, это, і воно ото снаряд сюди впав, один ото там упав, а один от это здесь упав. І прям його ото розорвало. А її там привалило, от это весь коридор на її свалився.
Тепер у селищі Кодома, що в Артемівському районі, побільшало ще на одну зруйновану хату та втрачене життя.
Снаряди летять тут, дзищать всю, всю, всю ночь. Вчора з дев'яти, наверное, часов до двох ночі було. Позавчора в два часа ночі, не з того, не сього, підскакуєш з кровати. Всю дорогу бомбежка. За що так пострадав мій синок? Боже, Боже.
Синові Ганни пощастило вижити. Він обробляв поле на тракторі і натрапив на міну.
Він об'їжджав високовольтний стовба і попав на снаряд, в общем, на міну. І сорвався. Пальця два немає на нозі, два пальця на руці немає.
Таких скалічених війною родин у віддалених селах Донбасу тисячі. У людей немає грошей на найнеобхідніше. Щоб допомогти їм продуктами, від травня в населені пункти на лінії вогню виїздить бригада мобільних волонтерів штабу Ріната Ахметова.
Все, проходите к машине, получайте два набора. Спасибо. Так, тоже не надо паспорта.
У Кодимі та найближчих селах мешкає більш ніж шістсот людей.
В дневное время еще тихо, спокойно, а по ночам нас сильно часто тревожат. Практически каждую ночь начинаются обстрелы. Остались в основном у нас коренные такие люди престарелого возраста и переселенцы, которым уже как некуда деваться.
Продуктові набори волонтери видають не тільки місцевим, а й переселенцям. У Кодимі та сусідніх селах їх півсотні, переважно з Горлівки. Набори виживання для багатьох місцевих – це значна підтримка. Люди кажуть, головне, що про них не забули.
Велике вам спасибо, мої діточки, що ви безпокоїтесь за нас. Грішники ми великі, слабі, старі. Ну, велике вам спасибо.
Він один єдиний, всю дорогу вже пош- другий мі- год він нам всім допомагає. Другий год допомагає. Не один, не один ніхто не поміг так, як він. І ми йому благодарні, дуже благодарні за те, що не так важно це, а важно уваження, що він нас уважає, що він нас любить, що він боліє за нас душою.
Один він єдиний такий, більш нема таких.
Найближчими днями мобільна бригада волонтерів вирушить у Волноваський район, щоб доправити мешканцям майже три тисячі продуктових наборів. Юлія Дроник, Валерій Галушка. Деталі.